Я йшов дорогою життя і бачив болі і страждання. Там плакала самотня сирота, і сльози витирала засмучена вдова. Ось люди чекали й кликали із вадами, а там ішли сплюндровані гріха кайданами. Голодні просили поживитися, а спрагнені води напитися. Збідовані зазнали втрати, згорьовані не мали сили встати. У матері війна забрала сина, а в інших стихія лиха наробила. Стривожено я задавсь питанням: хто ж допоможе людям у стражданнях? Сумління серце турбувало, служити людям закликало. Я порахував свої можливості і переглянув у мої усі здібності. Та й думаю, я не багатий, малодосвідчений і не такий завзятий. І поки в голові перебирав думки, та Бог сказав мені: хто, як не ти? Піди і людям у потребі поможи, тим самим для мене послужи. Почни з маленького й простого, я ж силу дам тобі для того, щоб поступово більше міг зробити і людям про любов мою відкрити. Відкинувши вагання, я покорився Божій волі і став учасником людської долі. З тих пір усе змінилось, більше радості в житті з'явилось. Тепер я йду дорогою життя, сповняю волю Господа Творця. Запрошую й тебе на цю дорогу стати і участь у служінні Богу й людям розділяти.